Фізична та ментальна реабілітація, відновлення через спорт та мистецтво, а ще повернення до звичайних викликів цивільного життя, як от кермування авто та звичайні рухи, які до протезування були неможливими. Мій колега Анатолій Журавльов провів день із керівником протезно-реабілітаційного центру «Tytanovi» В'ячеславом Запорожцем. Дізнався про тонкощі відновлення воїнів та навіть побував у спеціальній лабораторії. Що там досліджують? Дивіться.
Вітаю.
Добрий ранок. Радий бачити.
Навзаєм.
Прошу в Tytanovi. Це наше серце, це наш двигун. Поєднаний і зал, тобто фітнес-зал, коворкінг, масаж, релакс, апаратна реабілітація. Кардіозона чи зона TRX. Тут ми багато теж можемо пропрацювати. Силова. Більше ж чоловіки, тестостерон. От Павло наш, бачите, вже остеоінтегрований, він зараз тренує кістку. Павло був на змаганнях.
Більше, да, регулярно, постійно.
Київ незламний. Скільки ти 16 кілограм, скільки ти толкнув?
А, ну, в цей раз трошки не задалось. О, 35 разів, ну, це за хвилину.
35 разів?
Да.
35 разів?
За хвилину, да.
16 кілограм?
Ривок.
Не задалося.
Да, але це не задалося.
В першу чергу хотілося б поговорити про тих людей, яким ви зараз допомагаєте, про тих, хто втратив на війні здоров'я, віддав за незалежність своє здоров'я, але не здався. Якими трьома словами ви могли б їх охарактеризувати, хто вони і хто вони в ваших очах?
Перше слово – це герої, незламні або сталеві, це як синонім. І знаєте, що саме головне, третє, от мені навіть мурахи, що це наші прості українці, сел, з міст. Оце треба зрозуміти, що Відважність і відданість, вона у нас в ДНК. Оце справжні українці. От в цьому унікальність нашого ДНК. Що ти, в принципі, любий може взяти зброю, його можна навчити, і він буде захищати свою землю.
Це взагалі складно реабілітувати людину без руки або ноги, і не лише фізично, а й якось морально дати зрозуміти, що ти тепер нова людина.
Я кажу, ти не каліка. Навіть якщо ти будеш жити на візку, все рівно є життя і на візку. Є адаптивні види спорту, є девайси. І фізично реабілітувати, розписати програму, відновити м'язи – це можливо. Дуже складно повернути енергію і жаду до життя.
Це навіть здається, що ви керуєте фантомом, але все одно напрягаються м'язи.
Саме зараз ми знаходимося в лабораторії біоніки, де працює Ярослав, біоінженер. Це єдиний в Україні сертифікований біоінженер-магістр, який має і освіту, і акредитацію від всіх виробників біоніки. Ось.
І що саме тут відбувається?
Зараз він тестує сигнали, якість сигналів та вміння управляти біонічною рукою.
Загалом у центрі налаштовано повний цикл збирання протезів, встановлення, подальше обслуговування.
3D-друк, 3 години, робимо новий, все.
Ну, під нові заміри.
Да. Да, все добре. І в чому його плюс, що він доволі такий міцний. Тобто мої 90 кілограм.
Що таке почати нове життя, ви з власного досвіду знаєте, бо до Великої війни ви займалися будівництвом. Це взагалі інша справа, якою ви зараз займаєтеся. Ну, між ними велика дуже дистанція. Як такий поворот різкий відбувся?
Життя давало виклики. Спочатку був виклик по здоров'ю. Я був дуже товстим, 178 кілограм, це ще в 2017 році. Були хронічні захворювання, апноe. І врачі казали, що якщо ти не скинеш вагу, то ти помреш там 5 років максимум. Я пройшов шлях лікування і реабілітації на своєму тілі. А потім був виклик по бізнесу. Я створив велику будівельну компанію в Казахстані з місцевими партнерами. І, на жаль, коли компанія вже почала заробляти, у нас був конфлікт в компанії, і я все залишив і Повернувся в Україну. Що саме головне, коли я повернувся з Казахстану в кінці 2019 року, я саме тоді зрозумів, що Україна – це найкраще місце для життя і роботи. Що Україна, наша земля, наша природа, наші люди, вони найкращі. Я же ще зустрів війну в реанімації, якраз був прооперований. Це теж був виклик. Я не вірив, що буде війна, і поставив собі операцію на вечір, на 21 число. І це був виклик, і я зразу ж, на другий день ми вже робили блокпости. В клініці, де я оперувався, я домовився з власником, він дав ключі, ми створили стаб-пункт. Вступив в Голосіївську тероборону міста Києва, потім в нашу Вороньківську.
Як взагалі оця комунікація і розуміння відбулося, що потрібно дати можливість нашим ветеранам, військовослужбовцям реабілітуватися?
Ми почали займатися евакуацією. Я побачив, яка велика кількість травм ветеранів з ампутації. Потім я познайомився з начмедами госпіталів та військових мобільних шпиталів. І вони мене теж надихнули. Почав спочатку співпрацювати з державними реабілітаційними центрами і побачив, що вони дуже завантажені. Тому зразу ж я зрозумів, що треба щось своє, таке приватне, унікальне, да, комбіноване.
Что, второй дом, да?
Ты поменял на костыли, да?
Від різних активностей до занять творчістю і вокальних виступів.
З тобою міражем стають печалі, з тобою я не втомлююся далі йти, йти, йти.
Завдяки допомозі донорів і партнерів в одному зі столичних ТРЦ відкрили ще один простір – культурно-мистецький центр для ветеранів.
Зробив оцей коридор, я називаю це труба перетворення. Чому? Філософія така: ветеран сюди заходить на реабілітацію, знаєте, заходить направо, тут арт-терапія, тут він малює, ліпе. Далі він йде на фотостудію.
Тут він робить собі фотосесію, чи спілкується, наприклад, з ментором. Тут у нас студія підкасту. Це дуже важлива студія, коли ветеран з ампутацією або з травмою погоджується розказати свою історію, значить, ми його реабілітували.
І в планах облаштувати місце для музичних репетицій та звукозапису, аби після фізичних навантажень знайти творчу розраду для душі.
Тебе навчають, готують до протезу, до протезування, куксу, все інше. Тут в мистецькому центрі ти вже можеш собі так само вибирати. Ми граємо часто мотиватора, це гра типу мафії і так далі.
Розвиток іде. Але з іншого боку, коли є розвиток, значить є попит. А наскільки взагалі зараз багато людей, яким потрібна допомога?
Зараз, коли вже почалась війна дронів, ми бачимо, травми стали жахливіші. Це не як в 22-му році, там була або травматична ампутація, або турнікети. Зараз дрон несе в собі уламки, і він розриває тіло, і він уражує вже не тільки кінцівка, а ще й інші. Тобто це комплексна травма. Нам треба в кожній області побудувати санаторії реабілітаційні, ну десь, щоб вони були по 300 ліжок.
Якою загалом ви бачите через 10 років нашу країну і яку роль в ній будуть відігравати ті, кому ви допомагаєте?
Наслідки війни настільки жахливі для нас, українців. Тобто, дійсно нас знищують і продовжують. Тобто, по-перше, скільки загиблих, поранених, скільки сімей, які розпалися. Що стосується ветеранів, я завжди кажу, суспільство повинно навчитися комунікувати. Бізнес створити робочі місця. Не віртуальні, а справжні робочі місця. Офіси, виробництво повинні бути облаштовані. І ветерани, які мають свою думку, мають свою активну позицію, вони повинні бути і в політиці представлені, в депутатському корпусі. Багатьом хлопцям після поранення є з окупованих територій. Їм нема куди повертатися. Вони живуть або знімають квартири. Ось, хтось живе досі у нас в репцентрі.
На цьому місці неподалік Києва незабаром з'явиться нове житло для наших захисників.
Я дуже хочу, щоб в нашій державі не було корупції. Ми зможемо побудувати найкращу державу, таку українську Швейцарію. Треба усвідомити, ми заплатили настільки велику плату, нас стало менше набагато. І ми повинні зараз настільки бути толерантним один до одного. Да? От ті, хто залишились, хто готові працювати і відбудовувати Україну, і комунікувати, і бути вдячним ветеранам. От я всіх закликаю, щоб і ми змінили от відношення до своєї землі.